Що означає, коли сниться покійник? Зазвичай, коли хтось із померлих приходить уві сні, ми насторожуємося і вважаємо, що це може бути якесь попередження. А оскільки е, ця людина вже померла, значить ні про що хороше цей сон не попереджає. І що ми зазвичай робимо? Починаємо шукати відповідь, що б це могло значити. Читаємо сонники, шукаємо в гуглі, е, дізнаємося народні якісь прикмети. І починається. Одні кажуть, що це попередження про смерть, інші кажуть, що це якесь послання від померлого, і тому треба за нього помолитися чи свічечку поставити, але тривога на душі все одно залишається. Ну і звичне вже для нас з вами запитання. А що ж говорить Біблія? По-перше, варто розуміти, чи взагалі усі сни мають щось означати. Так, звичайно, у Слові Божому ми можемо е, зустріти, як Бог посилав віщі сни пророкам та іншим людям. Але Соломон, наприклад, натякає нам, що часто сни – це всього лиш наслідок нашого насиченого подіями дня. Бо як численні клопоти й праця спричиняють сон, так у багатомовності людини виявляється її нерозумність. Тобто сни можуть снитися просто від того, що ви за щось переживаєте, або просто банально перевтомилися. А буває, гарненько наїлися на ніч, і організм бунтує, видаючи вам щось незрозуміле у снах. Крім того, не всі сни нам посилає Бог. У книзі Єремії ми читаємо слова Бога, які він говорить до неправдивих пророків. «Я виступаю проти всіх тих, котрі свої фальшиві сни подають як пророцтво, говорить Господь. І розповідаючи їх, вони зваблюють мій народ своєю неправдою і власним обманом, тоді як я їх не посилав і я їм не наказував». Ну, але повертаємося до померлих у снах. Опираючись на те, що я вже сказав, варто розуміти, що не обов'язково поява померлого у сні щось може означати. Крім того, досить відомий біблійний текст говорить чітко, що справжні померлі не можуть являтися живим. Мертві не знають нічого, і їхня любов, як і їхня ненависть та їхні ревнощі, все минулося, і вже ніколи вони не братимуть участі ні в чому, що діється під сонцем. А біблійна книга Йова додає: так людина ляже і не встане, доки не щезнуть небеса, вона не пробудеться і не підведеться зі свого сну. Тож підсумуймо, якщо нам щось приснилося, це ще не означає, що це точно якийсь знак. Найчастіше мозок видає нам образи, про які ми думаємо, згадуємо, або вони просто можуть бути наслідком життєвих клопотів. Крім того, справжні померли, померлі ніяких повідомлень нам передавати не можуть. Якщо це і стається, то це явно не від Бога, адже і сатана може впливати на наші сни. Тож як реагувати на те, коли нам приснилася померла людина?
Та як і на будь-який інший сон. Повірте, якщо Бог захоче вам передати через сон якусь вістку, Він це зробить так, що ви точно будете знати, що це від Нього. І в цій передачі не будуть брати участь померлі люди, тому що це суперечить Божому Слову.